Так, та що, дядя Вітячка розбирає оцей моторчик, що у нас на третьому задірі, і четвертий прогар, я б сказав так. І ось четвертий у нас орли ось стоять, трошки закаревши. Ну тут взагалі нагар ось. Жорсткий, це на впуску, на впуску. Іменно на впуску, дивіться, що робиться. Щас воно, блін, не хоче.
Ну, це б щось турбіну кидав.
Та турбіна об- однозначно. Так, бачите. Ну і тут все дерев'яне, понятне діло. Зараз на провірочку. Це на провірочку. Потом. Так, ще в нас ось ці пареньки. Це в нас. Це в нас ось один двигун. Це з цього, що ми складаємо. Це оцей же ж де прогарчик. Зараз забираємо насос, забиваємо, забираємо форсуночки, рейл, це все зараз. Генератор на проверку, дядь Вітя стартер тут перемоца, турбіна на проверку. Зараз все загрузимо, відправимо. Це також на проверку. У нас смущає оця ось діромошечка, оце ось.